Йой-йой-йой!
Христино, сьогодні знову бита?
Я бита, але і ун битий.
Хто битий?
Мій Петро, ун мене б'є, але і я його б'ю.
А чим ви б'єтеся?
Ун мене руками б'є.
А ви його?
А я його язиком б'ю. Йой-йой-йой-йой.
Ви, Христино, такий язикатий, що вас світ не видить, кідь вам Петро скаже слово, а ви йому 10.
А що? Я йому мовчати буду? Ова! Я собі на голову не дам вилізти. Не дам.
А ун за вас ще б'є.
Нічого, ун мене б'є, але і я його б'ю. Тільки він мене май сильно б'є. Йой-йой-йой. Слухай, Цилю, немає тебе таких ліків, щоб я стала сильнішою і здужала його побити?
Чому не маєме таких ліків? Є ми такі, але ще такі ліки, Христино, щоб ви не мали сильнішу стали, а щоб ваш чоловік не бив.
І чоловік не буде бити?
Не буде.
Ніколи, ніколи?
Ніколи, ось держіть.
А як їх приймати?
Слухайте уважно, приходить ваш чоловік додому, а ви набираєте ліки в рот і мовчіть. Все робіть, але ліки з рота не випускайте.
Дякую, Цилю, побіжу, бо майже Петро дома. Бу-бу-бу-бу-бу-бу!
Що, Христино? Можете вже проковтнути.
Цилю, рідненький, дякую тобі за ліки.
Помогли?
Слухай, прийшов мій чоловік додому, а я ліки в рот і мовчу. Він те просить, це просить, а я подаю. Бо ліки в роті, донині я усе була бита, а вже вечір, а я ще й не бита. Ой, які хороші ліки! Треба усім жонам такі ліки.